Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Сьогодні пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп підзимового посіву насіння коренеплодових овочів в грудні дві тисячі двадцять третього року. Час київський. Ось подивіться, їх небагато, ці два періоди, але їх можна використати саме продуктивний час нам дає можливість отримати гарний результат, тобто добрий, добрий врожай тієї ж моркви, бурячка. І ось ці періоди, ось дивіться, в нас терези, це четверта фаза, це супер період для того, щоб отримати гарний врожай саме корінців. сьомого грудня всі двадцять чотири години, тут дуже гарно буде працювати місяць в сузір'ї Хаста, і восьмого грудня всі двадцять чотири години місяць буде працювати ще й в сузір'ї Чітра. І в поєднанні з енергією Терези, спадаючого місяця четвертої фази, дає гарний результат. До речі, хочу зразу ж нагадати, що в Терезах не садимо часник та цибулю. Терези – антагоністи цибулі та часнику. Далі у нас якраз період, коли можна і цибулю, і часник садити. Це козиріг і всі-всі корінці та ще, ще й вершки. Чому? Тому що це період зразу ж п'ятнадцятого після Гекати, яка у нас буде завершатися вночі о першій годині тридцять дві хвилини п'ятнадцятого грудня. І у нас, ось дивіться, цей період Козиріг, зростаючий місяць, п'ятнадцятого грудня, сьомої години ранку до сімнадцятої години тридцять хвилин. Далі будуть працювати енергії місяця без курсу. І дуже гарний буде період в цей час, завдяки тому, що будуть працювати знову ж таки продуктивні енергії місяця в сузір'ї Утара Ашадха. Супер! Це поєднання енергій дуже подобається і ми отримуємо гарний результат. Хочу нагадати, зразу знаю, будуть питання, чому немає після друга половина до Нового року. А ось дивіться, нагадаю, це у нас агрогороскоп посівний на грудень дві тисячі двадцять третього року. І тут гарно видно, що у нас перша половина, це третя і четверта фази, якраз молодик, і це у нас перша половина грудня. Це той час, коли ростуть корінці. І далі вже у нас друга половина, це до повні час іде, перша фаза, друга фаза. І знаки у нас тут, от, от третя, четверта фаза, ми зараз їх озвучили і розглянули. І ось таким чином виглядає у нас весь гороскоп на грудень. Це ми нагадуємо, щоб зразу відповісти на ваші питання. А ось це ті періоди, які найкращі для того, для того, щоб зробити підзимові посіви. Ми раніше цим займалися і завчасно робили луночки, готували землю.
І коли, навіть якщо мороз чи сніжок, в ці луночки сипали насіння і зверху підготовленою земелькою присипали. І все, отакий підзимовий посів робили. Зараз погода змінюється, бувають дуже часто теплі ці коридори, такі теплі вікна, і рослинки, до речі, дуже багато насіння пропадає за те, що починають в ці теплі періоди проростати насіння, а потім знову мороз, холод і вони гинуть. Тому ми перестали займатися такими посівами, але якщо у вас вже встановилася справжня зимова погода, то можна використати в грудні місяці оці періоди. Ну що ж, ми вам бажаємо гарної погоди, здоров'я вам всім, бувайте обов'язково здорові і до зустрічі на нашому каналі в нових відео. На все добре!